Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Надають в оренду ялинки, щоб закупити віск для окопних свічок військовим. Як представники Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви проводять екосоціальну акцію «Жива ялинка в горщику».
Ми очікуємо, що вдасться зібрати пожертви на близько сто п'ятдесят — двісті кілограмів воску, з яких зможемо виготовити понад тисячу окопних свічок.
Врятував пораненого командира. Історія сапера із Косова Сергія Люльки.
Це робота. Це... Я знаю, що він би зробив так само, будь-хто з моїх хлопців зробив так само. Ну.
Борщ з грибами та крепликами з оселедцем. Як покутські ґаздині готують старовинну страву на святвечір.
Це дуже, дуже смачна страва, дуже на ню чекають, і вона ніколи така не буде смачна, як на святий вечір.
Микола Стасюк із Загвіздя показує ялинку, яку вирішив орендувати на різдвяно-новорічні свята. Розповідає, що у соцмережах дізнався про ініціативу екологічного центру Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви, який пропонує орендувати живі ялинки в горщиках. Сьогодні взяв в оренду два деревця і залишив за них заставу. На звороті договору про оренду чоловік прочитав пам'ятку з догляду за ялинками. Каже, робити це нескладно.
Сторони правила догляду за ялинкою. З основних правил те, що ялинка е, потребує, їй потрібно вибрати для неї найпрохолодніше місце в кімнаті. Е, м, потрібно її поливати, але теж помірно, бо вона може піти в ріст. Також прикрашати щодо прикрас, в принципі, можна, але теж, щоб не нашкодити її, не поламати. І не потрібно її підживлювати.
П'ятий рік поспіль Бюро з питань екології Української греко-католицької церкви організовує екосоціальну акцію «Жива ялинка в горщику», розповідає керівник бюро Володимир Шеремета. З його слів, цьогоріч для акції придбали в розсаднику двісті ялинок висотою від шістдесяти до ста сімдесяти сантиметрів. Це переважно блакитні сріблясті ялинки, а також корейські ялиці. Вартість оренди від двохсот п'ятдесяти до п'ятисот гривень, залежно від висоти дерева, говорить Володимир Шеремета. Виручені за оренду ялинок гроші, каже, спрямують на закупівлю натурального воску для виготовлення окопних свічок для Збройних сил України.
Ми очікуємо, що вдасться зібрати пожертви на близько сто п'ятдесят — двісті кілограмів воску, з яких зможемо виготовити понад тисячу окопних свічок.
І вже традиційно після повернення ялинок і за сприятливої погоди ми ці ялинки висадимо біля храмів як символ відновлення гармонії з нашим Творцем і Спасителем та наближення перемоги. Ми випозичаємо ялинки на термін двох тижнів і очікуємо повернення дев'ятого січня.
За словами Володимира Шеремети, орендарі ялинки мають залишити представникам бюро заставу. Відтак вони можуть залишити деревце собі та висадити його у відкритий ґрунт або пересадити в більший горщик і використовувати кілька років. Орендувати ялинки в екологічному центрі Івано-Франківської архієпархії Української греко-католицької церкви можна упродовж двадцятого та двадцять першого грудня. Чотири деревця вперше вирішив орендувати військовий капелан сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації отець Володимир Духович.
Ялинку беру до своєї частини. Тобто не одну, беру їх чотири, для того, щоб військові могли бачити ці ялинки і мати радість. Є дві великі ялинки, тобто є дві маленькі. Маленькі будуть в офіс, офісах, а великі десь будуть на більш людному місці.
Зі слів Володимира Шеремета, минулого року за підсумками акції «Жива ялинка в горщику» екологічний центр закупив сімдесят кілограмів воску та виготовив приблизно п'ятсот окопних свічок для Збройних сил України. Наталія Василовська, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Косівчанин Сергій Люлька розповідає, до лав Збройних сил України вступив у березні дві тисячі двадцять другого року. Служив сапером у сто другій окремій бригаді сил тероборони. З побратимами воював на Донеччині, Харківщині та в Запорізькій області. Військовослужбовець пригадує, як двадцять третього січня цього року разом з командиром на псевдо Лео виконував бойове завдання.
Йшли посадкою вдвох. Він перший, я за ним, і ну, не побачили розтяжку протипіхотної міни. І він її, виходить, зірвав. Я впав на плечі, ну, сильний головний біль.
Під час вибуху, каже Сергій, він отримав другу контузію й уламкове поранення. У командира були поранені обидві ноги. Сергій розповідає, виніс його до місця евакуації. Зараз командир закінчує реабілітацію.
А я не бачу в цьому якогось там героїчного поступку. Це, не знаю, це робота. Це... Я знаю, що він би зробив так само, будь-хто з моїх хлопців зробив так само. Ну, не знаю, якось повести в тій ситуації себе по-іншому, там варіантів не було. Йому ампутували ліву ногу, на жаль, вище коліна, врятували праву. Пройшов протезування, я до нього приїжджав в госпіталь, коли він лікувався, коли проходив реабілітацію. Стан покращився, він вже ходить без костилів, з паличкою, ну, підхрамує чуть-чуть.
За цей вчинок Сергія Люльку нагородили медаллю за відвагу, розповідає військовослужбовець.
Я взагалі здивувався, бо мені перетелефонували із частини, що там Сергій Олександрович, хотіли би вас бачити в частині.
Там просив командир батальйону. Дуже вдячний командиру батальйону за, за увагу. Було дуже приємно, неочікувано, я не сподівався. Медаль, медаль, саме головне, що всі живі, здорові, що командир зараз ходить.
Сергій каже, що сапер повинен мати витримку, холодний розум і почуття гумору.
Маньяк чіпає розтяжку. Нормальна людина таке не буде робити.
Бували випадки, що нас ну, десь там просто накривали в посадці, ми лежимо, переглядаємося один на одного, починаємо сміятися і просто ну, <laughs> нас обстрілюють, ми лежимо, сміємось, аж заходимось. Так якось простіше, якось, ну, ти вже не так переживаєш. Страшно, але не так уже.
Сергій Люлька розповідає, через травми, отримані на фронті, його звільнили із Збройних сил України. Зараз він допомагає своїм побратимам.
І хотів для всіх нагадати, що поки ми тут розмовляємо, війна йде, війна не закінчується. Хлопцям потрібна допомога на фронті. Поки вони працюють, ми маємо можливість тут зараз стояти, розмовляти, хтось відпочивати, хтось працювати, займатися своїми справами. Але за це, ну, це все має свою ціну, за це треба платити. Потрібно допомагати, інакше не буде.
Ілона Захарук, Наталія Диміч, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Приготування страв до святої вечері – це є магічний процес. Приготування починається із самого ранку на святий вечір. Ну, сьогодні хочемо одну із страв вам показати. Це борщ із грибами, з квашеними буряками і з оселедцем, із крепликами.
Запрошуємо вас у наш двір. Ми сьогодні готуємо святу вечерю, зготуємо дванадцять страв і ми вам продемонструємо, як у нас е, готується борщ квасний із крепликами. Запрошуємо вас до нашої хати. Набираю теплої водички, щоб замісити креплики. Беру муку. На креплики нічого не даємо. Вода, мука і сіль. Більше нічого. Солимо муку і тепленькою водичкою замішуємо тісто. Замішуємо тісто. Бачите? Все. Наша давна стільничка зроблена власноруч, тут в селі зробили в майстерні. І нам подобається. Тачівка, баба каже, що вона її ще запам'ятала, а бабі вже сімдесят сім. Так що це теж реліквія, бо їй теж вже коло вісімдесят років. Все, тепер ріжу на квадратики. Скільки у вас є? Робимо вушка, креплики. Отак. Бачите? Робимо такий трикутничок і до кубки. І того вони називаються креплики, тому що мають бути отакі Вушка. Всередину ми ставимо парена цибулька, попередньо приготовлена, і оселедець. Приготовляємо борщ. Попередньо, щоб приготувати квашений борщ, потрібно наквасити червоний буряк. У нас сказав червоний, столовий буряк, ви розумієте. Десять днів до Різдва, до Святого вечора, він прокисає. Коли прийшов час Святого вечора, попередньо ми кладемо варити гриби. Тоді ми лиємо цього борщику. Коли ми вже зварили креплики, готові, і заливаємо борщем. Це дуже-дуже смачна страва, дуже на ню чекають, і вона ніколи така не буде смачна, як на святий вечір. А з давніх давен. Так у мене вдома баба доці постійно, Євдокія постійно квасить борщ, постійно. Борщ ми приготовили, креплики приготовили і подаємо до столу.
Стіл до святого вечора вже приготовлений. На столі у нас є борщ з грибами і з крепликами, кутя чи пшениця, як у нас кажуть, тушена капуста, салат вінегрет, пончики, у глечику ми маємо вар, пироги з маком, пироги з картоплею, пироги з капустою, оселедець, тушена картопля, гриби і фасолі, як у нас кажуть, з узваром. На столі дванадцять страв.
Сидять усі по старшині і коли поблагословили пшеницю, починаємо їсти кутю.
М-м, смачно.
Святий вечір – це вже різдвяне свято, це вже все підготовка до свят.
Перше – це приготування основної страви куті. У нас кажуть пшениця. Заздалегідь цю пшеницю чоловік чи газда сім'ї повинен у кулі дручком її піхати. Він цю піхає пшеницю три рази. Після кожного разу жінка бере цю пшеницю на решето і відвіює її. Палає, називається. Зранку газдиня ту пшеницю бере, водою її промиває декілька разів, але у нас є такий ще звичай, що тією водою ціла сім'я миє зранку лице, вмивається тією водою. Ну, напевне, для того, щоб були гарні, красиві, біленькі. Так у нашій сім'ї завжди робили, так ми робимо і зараз ми. Так мене навчила мама, бабуся. Український борщ.
Це
Мені п'ятдесят три роки, ну це був борщ, я пам'ятаю.
ну, тож.
Борщ з крепликами, отаку, отаку подавалися. Отакої. Це тато мій дуже любив їсти, дід, чоловік переробив всі.
Взагалі чоловіки люблять, тому що вони засмакують.
І вони це на Різдво їдять, і другий день ті креплики з борщем гріють, і це, це.
Так. А ще в нас вони кладуть копійки у пироги з маком, а в нас кладуть у креплики. То ми як поставимо копійки, то так вже всі тоді креплики, бо, бо там копійки треба знайти.
Умний святий вечір у новому році
Це давна колядка. Це тепер вже перероблено у новому році, а там є колядка, що у сорок першому році, у сорок сьомому році.
Це ще, це ще дав після тако бабуся все сиділа ввечері, пам'ятаю, і, і в нас вчила її. І так ми навчилися, так знають. Колядували вони, колядували батьки, тепер колядуємо ми, і наші діти з нами колядують.
Ми з ними колядуємо. В глибокій долині сталася новина, там пречиста діва мати породила сина, там пречиста діва мати породила сина.
У різдвяну ніч ми будемо поруч, подумки, у чаті, у родинному колі. Відтепер з усім християнським світом двадцять п'ятого грудня разом святкуємо Різдво.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. То є гарно, що ми всі будемо святкувати з цілим світом народження Ісуса Христа.